Привіт!
Привіт.
Оце так. Не догодиш нашим клієнтам. Стараємося, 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 все рівно не вгодили. Кажуть, ну і вродить, прийду до вас. Не приходять, слава Богу. Кажу, а як вродить, то ви прийдете, поможете урожай зібрати. Сьогодні нас ця доля з Антоном спіткала. Сьогодні ми у нашої любої бабусі, да, синочок? Мої тещі, будемо працювати. Ну що, Антон, покажемо, що тут народило?
Угу.
Ну що, приступаємо?
Ого, оце то морква.
Нічого собі! Давай на камеру показуй. Та ти її підняти не можеш. А давай пограємо, хто більшу моркву знайде, той вечеряти в баби буде. Давай. О, мені оця подобається. Допоможеш? Давай. О, а тепер тяни. Помагай! Помагай! Диви, який гігантський.
А я не знаю.
Ну, як ракета. Ой, краса.
Дай мені лопату.
Будь ласка, синочок. Я хочу найбільшу.
О!
Ні, ти перемагаєш, так нечесно. Морква, коли якісне насіння, вродить у вас на землі, якщо земля не засолена і не закислена. Слідкуйте за якістю свого ґрунту і обирайте лише найкраще насіння. У даному випадку це взагалі безпрограшний варіант. Морква Канада еф один, фірма Бейозаден. Таку моркву ми продаємо як в упаковочці по чотириста штучок, так і з великої професійної пачки, калібровка насіння два і нуль - два і два міліметра, тобто насіння крупне. Не шкодуйте коштів на дороге насіння, воно таким тільки здається. Ось ця плантація моркви, а тут її буде добрих два мішка. Це упаковочка чотириста насінинок, всього-навсього. Просто не полінуйтеся його розсадити по одненькому. Тому від того, що ви будете сіяти жменю, у вас моркви більше не стане. Її може бути багато, але от такого розміру. Якщо ви хочете класний врожай, то вам лише у магазин «Ваша грядка». Антон, покажи, ну, диви, яка морква. А тепер давай скажемо, скажемо, де купити таке насіння.
А, а твоя смішненька.
З магазину «Ваша грядка»,
Менше зусиль, б- більше урожай.
морква Канада. Посилання на таке насіння залишимо під відео.
Ну, якщо така історія, то напевно ще й капусту виріжу, а потім ввечері та й борщ зварю. Такий агресор виріс. Для історії.